Була скинута авіабомба, якщо я не помиляюсь, вагою одна тонна. Те, що ми зберігаємо, це історичний артефакт, який ми знаємо точно, до якої будівлі він належав, коли вона була збудована. Ми фіксуємо кожен етап демонтажу і бачимо внутрішні конструкції. У цьому, мабуть, буде цінність для наших майбутніх потомків.
Я збивав цемент з цегли для того, щоб її потім можна було транспортувати. Не можна, так би мовити, сильно бити по цеглі, бо вона доволі крихка і доволі багато шансів того, що вона може тріснути.
В нас є ось ця гора, ми беремо цеглу та перебираємо його, відкладаємо більш цілу та відкладаємо, яка вже поламана. Мені важливо зберегти спадок Харкова, тому що мені важливо ось це все побачити.
Це дійсно потенціал майбутнього. Це ми не, це не про минуле, це про те, що ми можемо розвиватися за, на основі нашої унікальності, несхожості. Оцей е, вайб харківського дворику, він неповторний.
Що там знову достає?